Про американську допомогу і про рішення Конгресу щодо виділення коштів для України будемо говорити упродовж найближчих кільканадцяти хвилин. Максим НЕСВІТАЙЛОВ, політолог і експерт міжнародник, долучається до нашого ефіру. Мої вітання, день добрий.
Вітаю.
Нині має бути розгляд конкретно вже самого питання. Є у вас певна аналітика щодо того, ну, по-перше, які чинники будуть впливати на рішення, і чи ми зараз перебуваємо вже, скажімо, от ці останні години в тій точці, коли, в принципі, позиції сформовані, належить просто дочекатися, тобто вплинути на це ані в той, ані в інший бік вже не вдасться, це просто питання там короткого відтинку часу.
Ну, мені здається, це дійсно так, що рішення вже ухвалено. Засідання сьогодні починається о 16-й годині за Києвом. Голосування слід чекати ближче десь, ну, початок голосування ближче 20-ї. Тому, знаєте, раджу всій країні тримати пальці схрещеними. Не знаю, там, якщо ви людина релігійна, сходіть помоліться, поставте свічку, перед тим, як молитися, посповідайтесь, щоб точно спрацювало. Тому що дійсно це без перебільшення, ну, таке доленосне рішення може бути насправді для нас, для нашої країни, для ходу подальшої війни. Є велике сподівання, що дійсно рішення ухвалене і воно позитивне, незважаючи на різні <laughs> контроверсійні події, як от ці правки Марджорі Тейлор Грін, господи, прости, конгресвумен Сполучених Штатів Америки, яку навіть республіканський канал Fox Media, це рупор республіканської партії, назвав ідіоткою. То я думаю, це говорить про те, що ну, така позиція більшістю республіканців не сприймається абсолютно.
Угу. А поговоримо детальніше, може, дійсно про ці правки, ну, бо воно дійсно виглядає абсурдно і, ну, можна сказати, ми з вами тут, там, сторона заангажована, нам на цьому залежить, тим більше я сиджу отак з пальцями, як ви сказали, тобто схрестивши їх, та, але ну, наскільки це нетипово для теж американської демократії вносити такого характеру правки, і які вони, до речі, це теж, я думаю, можна про це кілька слів сказати, і чи впливатиме це в цілому на республіканську партію, ну, бо американський виборець, він же ж теж не є ідіотом, та, і він, спостерігаючи за цим, розуміє, що це абсурд, правда?
Ну, так, безумовно. Ну, знаєте, ми просто раніше не були настільки заглиблені в американську політику, ну, тому що у нас не було такої потреби. Це зараз ми слідкуємо за заявою кожного конгресмена і, мабуть, там якихось американських політичних діячів вже знаємо ледь не краще за власних. Якщо запитати у людини, хто очолює Палату представників Конгресу, то середньостатистичний українець, мабуть, ну, значна кількість українців відповість, що це Майк Джонсон. А от, наприклад, голову Верховної Ради Стефанчука може хтось і не пригадати. Тому дійсно нам здається, що це якісь... Ну, я впевнений, що таке трапляється не часто, але, знову ж таки, це не якась виключно виняткова історія. Хоча за рівнем абсурдності, думаю, це щось близьке до історичного максимуму абсурдності, тому що кожен, хто проголосує за цей законопроект, має вступити до лав Збройних сил України. В принципі, ми не проти, у нас є іноземний легіон, тому таке, ну, правка, звісно, кумедна, але, ну, <laughs> нехай би і лишали, скажімо так. Тим більше, я думаю, там у кожного американського конгресмена добрий запас зброї є. Потім закрити біолабораторії в Україні, ну це таке вже підігрування російській пропаганді просто на максималках. Ну, це я навіть не знаю, як описати цей абсурд. Потім одна історія, на якій я б зупинився більш детально насправді, тому що вона сприймається досить абсурдно, але вона наслідком є достатньо серйозної роботи російських спецслужб і внутрішніх колаборантів в Україні. Це стосується саме цього, що там довести, що в Україні не переслідуються християни, якось так вона була сформульована. І це саме побудована ця правка на наративах російської пропаганди, які стосуються цієї православної церкви Московського патріархату, яка в Україні називається УПЦ. І, власне, якраз ну, от те, що ми бачили і у Бігусів, вчора, здається, вийшло розслідування про цю мережу, яка тут працює над відбілюванням репутації цієї церкви, над очорненням усіх конкурентів, над тим, щоб не допустити її заборону на території України.
Угу.
І вони працюють в тому числі через різних лобістів. І от ну, виходять на контакти з такими персонами, власне, як Марджорі Тейлор Грін. І вона достатньо, в принципі, добре мімікрувала під оцю історію Трампа з продажем Біблії, з тим, що він сказав, що там нам не вистачає релігійності, християнство може спасти Америку, бла-бла-бла. Вона ж не говорить про якісь конфесії, вона говорить про християнство, так ніби в Україні переслідується там все християнське в цілому. І хоч ця правка дійсно виглядає і, ну, ідіотською, але, ну, направду це такий, ну, один із дзвіночків, що оця структура, яка там фінансується з боку Російської Федерації, в тому числі, як ми бачимо, в яку задіяні і народні депутати України, вона дійшла до якихось результатів в Сполучених Штатах Америки, і це достатньо небезпечна тенденція. Тобто на такі тригери також необхідно зважати. Тобто не можна сказати, що це просто абсурд і відмахнутися. Але я думаю, що все-таки на кінцевий результат голосування це не вплине, ну, тому що ми не побачили взагалі якоїсь підтримки, ніхто не став на захист, не сказав, що ця жінка смілива. Навіть Трамп не подумав там собі щось якось її підтримати, хоча від нього багато що можна очікувати.
Ну так, щодо Трампа і очікувань. Ну, ви знаєте, мені здається, що в принципі від цієї особи можна очікувати чого завгодно, тому що кілька місяців тому ми чули від нього такі заяви про те, що він там готовий розв'язати конфлікт. Для нас це є закінчити війну, розуміємо, та з якими дефініціями він підходить, мовляв, в дуже короткий термін. І судячи з тої риторики, яка була, йшлося про те, що Україна має, мовляв, пожертвувати своїми територіями для того, щоб це сталося. Нині ми маємо іншого характеру заяви. Значить, Трамп дорікає європейським союзникам в недостатній підтримці Києва і говорить, що для Америки важливим є виживання України. Напередодні він про це написав в одній зі своїх соціальних мереж. Ну, тут цікаво, давайте в цілому оцінимо, чи можна це вважати таким, знаєте, такою зміною риторики, тому що, за перепрошенням, ну, кілька місяців тому ми чули одне, натомість нині ми чуємо інше, але так само нині ми перебуваємо значно ближче, точніше, американці перебувають значно ближче до виборів, аніж це було тоді.
Ну, Трамп робить коригування по вітру, тому що рейтинги почали просідати. Вперше за достатньо довгий період Джо Байден зайняв лідируючу позицію і обійшов, ну, нарешті вже не в межах статистичної похибки, більше там 5% у нього була перевага. Можливо, остання, ну, ще є більш актуальна соціологія, ці там близько тижня, можливо, там трохи змінилася ситуація, але, ну, от та реакція Трампа, яка зараз відбулася, вона якраз може бути зумовлена от такими електоральними змінами, що там підкориговуються тези. І сьогодні стане зрозуміло, от якщо чи змінилось його стратегічне бачення, тому що мені здається, ну от аналізуючи ситуацію, план виглядає наступним чином: затягнути максимум прийняття цього пакету, тому що, ну, 60 мільярдів нам цього, ну, там вистачить більше, ну, на рік точно вистачить, і на якесь там посилення полягає в наступному, щоб коли він стане президентом, схилити обидві сторони до переговорів, Та маніпулюючи якраз допомогою Україні. Тобто сказати Росії, ну там, якщо Росія відмовиться від переговорів, то він скаже, що ми Україні дамо втричі, в чотири рази більше допомоги, і вони там вас з часом все-таки виб'ють і знищать. А Україні сказати, що якщо ви не сядете за стіл переговорів, то ми вам взагалі не дамо жодної допомоги. От такий його геніальний план, мені здається. Ну і судячи з тих зливів, які ми бачили, це щось, мабуть, близьке дуже до істини. І тому таке голосування, і тому відбувалось, власне, більшою мірою затягування цього голосування, тому що якби це було проголосовано, пакет допомоги, то коли він стане президентом, не вийшло б це реалізувати тут і зараз. Довелось би ще якийсь час чекати, коли в Україні ресурси закінчаться для ведення війни. І тому ми побачимо, чи дійсно змінилася його позиція саме сьогоднішнім голосуванням. Бо ми ж розуміємо, що він вирішує, як проголосує республіканська партія, він єдиний кандидат від республіканців в президенти. І як би там не було, дуже мала, хоч там невелика кількість саме таких радикальних трампістів, але й людей, які хочуть зараз закусити з Трампом, який, можливо, стане президентом, і знаючи ще, який він мстивий і як він може оцей мікроменеджмент <laughs> умовний, то, думаю, його рішення все ж таки буде значущим і вирішальним. Якщо голосування сьогодні буде позитивним, то це означатиме, що Трамп дійсно підкоригував свою стратегію.